Але зазвичай як ми робимо, якщо людина проти нас згрішила? Ми дуже любимо в гордому е, одиночестві, а можливо не одиночестві, але в відстраненні від цієї людини, чекати, поки вона сама дійде до висновку, що ж вона зробила не так з нами, і хай вона, чого ж я їй маю підказувати, хай вона сама
Це вже називається егоїзм.
зрозуміє. Да. Але щоби...
Я її прощаю, але бачити не хочу.
<laughs> Я її прощаю, але бачити не хочу. Я готовий прийняти її прощення, да? Але проба... ну, її прохання про побачення, але я не дуже до цього спонукаю саму цю людину. Тобто, коли проти нас роблять щось, ну, чи кажуть нам щось неприємне, чи в церкві, чи вдома, в різних ситуаціях, чи кудись лізуть не в ту частину нашого життя, у нас є два варіанти. Ми можемо замкнутися, бо людина щось негарне зробила проти нас, відсторонитися від людини, але є другий шлях. Ми можемо зробити все, щоб пояснити людині, що вона зробила для нас не так, відкрити їй очі на її поведінку. І якщо це все не допоможе, то тоді так, вже ця ситуація залишається такою, як є. І як ми бачимо, що в кінці часу будуть люди, яких Бог так і не пробачить. Тому що вони, не дивлячись на те, що Ісус стояв і стукав у двері, вони не прийшли і не розкаялися. Але Він стоїть і стукає до певного часу. Така сама задача і в нас. Тобто, перше, ми маємо прощати стільки, скільки це буде потрібно. А друге, якщо ми живемо згідно прикладу Бога, ми маємо бути зацікавлені в тому, щоб людина захотіла в нас попросити пробачення, побачить нашу любов до неї. Пам'ятаєте, є такий вірш в Біблії про те, що якщо нам зробили зло, зроби іншому добро, тому що що ти збереш на голові в нього? Вугілля, да? Таке, така аналогія, що коли ми тому, хто нам зробив якесь зло, робимо добро, і в нього, ну, він не знаходить собі місця, тому що, ну, в нього це в голові не вкладається, і в нього є природнє бажання якось перед нами вибачитися.